Дане відео повинно бути цікаве тим, хто є початківцем, хто хоче стати початківцем, або той, хто вже розуміє, що той ресурс, який він має на сьогоднішній день, можна збільшити. Адже дану модель, яку ми сьогодні з вами будемо розглядати, можна використовувати як і в домашніх, так і вже більш професійних напрямках. Адже продуктивність саме даного агрегату м'ясорубки дванадцятої моделі складає сто сімдесят кілограмів на годину. Нехай ми цю цифру трішки вкоротимо, нехай навіть сто сорок кілограмів, але уявіть собі, наскільки ваше життя стане простішим, наскільки ваші можливості стануть більшими, і той об'єм продукції, яку ви переробляли або плануєте переробляти, саме з даною м'ясорубкою ви зможете робити в рази швидше. Кілька слів про саму м'ясорубку. Це в нас є дванадцята модель, яка є досить продуктивною. В лінійці м'ясорубок ми маємо восьму, дванадцяту, двадцять другу і тридцять другу. Особисто я користуюся тридцять другою моделлю. Я відразу купував таку, хоча я був на той момент початківцем, і я відразу взяв собі тридцять другу модель. Адже ресурс і здатність продуктивності тієї м'ясорубки я навіть ще не відчув. п'ятнадцять кілограмів за хвилину вона робить по ось такому звуку, по ось такій події. Раз, і у вас п'ятнадцять кілограмів перемелено. Дана м'ясорубка буде робити трішки менше, але повірте, і так продуктивно. Що хочу додати, в мене є товариші, в мене є колеги, які вже на сьогоднішній день працюють із м'ясорубкою дванадцятої моделі і повністю нею задоволені. Всі потреби, які вона виконує, люди задоволені. вісімдесят кілограмів фаршу за один присід, будь ласка, сто, сто п'ятдесят, будь ласка. Тільки, можливо, було б непогано, якби ви давали її охолонути. Тут іде вже редукторна система, тут не прямий вал, і по тій причині, що тут іде редукторна система, вона працює досить тихо. І у відео ви зможете почути, я підводив мікрофон до самої м'ясорубки, наскільки е, тихо вона працює. Не зовсім безшумно, але добре і чудово розмовляти при ній можна, не перегукуючись, навіть і так. Що можна сказати про двадцять другу модель і про тридцять другу модель? М'ясорубки, які працюють е, зовсім тихенько. Привіт, YouTube! Радо вас вітаю на огляді м'ясорубки дванадцятої моделі. Буде стисло, але інформативно. Починаємо. Сьогодні маємо коротенький огляд на м'ясорубку дванадцятої моделі, яку ми отримали від магазину Kitchen Line. Якщо вам потрібне обладнання, звертайтесь у магазин Kitchen Line.
Разом з вами зараз оглянемо, і я поділюся своїм враженням. У комплекті ми маємо наступне. Те, що нас зустрічає від відкриття. Ось така діжа, не діжа, а піднос, якщо можна так сказати. Пінопласт і сама м'ясорубка. Зараз ми її витягнемо і вже будемо знайомитись з нею детальніше. Витягуємо м'ясорубку. Тут її різне приладдя. Ну, поки що на дотик непогано. На дотик навіть дуже непогано. Вона, до речі, не така легка, як може здатись. До речі, зараз ми все і жахіття. Все будемо оглядати. Коробочку в сторону. Все в сторону. Ось так у нас виглядає все це діло. Швиденько збираємо і будемо дивитись. Дана модель, а саме дванадцята, має продуктивність сто сімдесят кілограмів на годину. Не сто сімдесят кілометрів на годину, розуміємо, да? А сто сімдесят кілограмів. І виключно від цього ви можете відштовхуватись з вашою протужністю, з вашим цехом чи з вашими можливостями або бажаннями. Адже сто сімдесят кілограмів, ми розуміємо, що то немало. Хочу зауважити про своїх товаришів, а саме село та сало, які користуються аналогічним агрегатом. І знаючи ті об'єми, які вони переробляють, вони повністю задоволені цією м'ясорубкою. Із зручностей. Тут є ось ця випуклість, яка в майбутньому вам принесе тільки задоволення. Чому? Ось цю випуклість, яку я щойно показав, вона дійсно відіграє одну із важливих е, факторів при, для комфортного користування, адже вона дає можливість, щоб м'ясо не клинилося. Також ця м'ясорубка не, їй не подобається підморожене м'ясо. Вона зловить клин і вам доведеться все розбирати. А повірте, розбирати м'ясорубку в напрузі, то ще та затія. Її розкрутити, ну, не, не так, щоб це неможливо, але й не так, що це зовсім легко і просто. Тому, напевне, охолоджене м'ясо, геть розмерше, можливо, трішки таке схвачене, але не глиби, адже ви обов'язково її будете псувати. І так як тут немає реверса, так, то є її мінус, але на сайті KitchenLine ви можете знайти м'ясорубки із реверсом, що б я і радив би, бо навіть моя м'ясорубка тридцять другої моделі, моделі інколи ловить клин.
Зупиняєш, реверсуєш і продовжуєш. Коли в мене до цього була м'ясорубка восьмої моделі, клин то було кожне, кожна перекрутка. Це був кожного разу, коли я крутив телятину, вона ловила клин. Тому що отвір маленький, телятина, ось я без, безпосередньо використовував пафини, вона слизька, і вона починає накручувати, а не рубати, і просто раз і клинить. Тому, напевно, я б вам радив би відразу дивитися в сторону з реверсом. Ми сьогодні дивимося саме цей варіант без реверсу, але врешті-решт у вас є можливість на сайті KitchenLine передивитися і обрати для себе те, що дійсно буде комфортне. Адже ми говоримо про розвиток, ми говоримо про майбутність, якщо все буде добре, і ми говоримо про те, що нам потрібно якомога зекономити часу і якомога зручне користування. А з даним приладом ви будете мати дійсно гарну економію в часу і гарну продуктивність в тому ж самому часу. Отож, переходимо до самого е, комплекту. Подивимось, що в комплекті. В комплекті в нас іде два сита. В комплекті в нас сито, я так підозрюю, що це на шість. Ніякого маркерування немає. А це сто відсотків вісім. Це сито є на вісім. Тобто із комплекта ви матимете сито на шість і сито на вісім. Стояла вісімка. Також є два ножі з маркеруванням дванадцять, тобто дванадцята модель. Італія. Ну, Італія значить Італія. Обидва ножі абсолютно ідентичні, тільки з різним, з різним маркуванням. От саме складання м'ясорубки не займає довго часу. Перш за все вставляється горловина, фіксується, повністю закрутивши, упираємо, але можливо при вмиканні її дотягнути. Це вже будемо дивитися по факту. Стоїть, до речі, впевнено, навіть дуже впевнено, бо в мене була іншої фірми, іншого виробника, і закручувавши, трішки вона коливалась. Також ми дивимося, щоб все в нас було добре. Я вже настільки на своїй тридцять другій моделі наловчився, що я вставляю з першого разу. Ну, можливо, не, не з першого разу. Потім у нас іде лезо, вимазався ще все в маслі, все абсолютно новеньке. Ставимо сито і закручуємо. Не до кінця. Фіксуємо ось нашу горловинку наступним чином.
Хочу зауважити про те, що глибина ось цієї шийки є достатньо доброю і хорошою, аби ви не побили і не порубали собі пальці. Так як в мене руки, ну, не із малих, дістати до шнека в мене взагалі ніяк не виходить. Якщо ми візьмемо і конкретно заміряємо глибину до шнека, то це орієнтовно, навіть не орієнтовно, а ми точно зараз заміряємо. Ось така висота. Ми маємо ось таку висоту до самого шнека. І зараз я розповім, чим це добре. А добре це тим, що глибина ось цього поршня є меншою, ніж глибина самого отвору. Тим самим, коли ви будете пхати м'ясо, і, можливо, навіть вам доведеться пхати його досить інтенсивно і прикладати зусиль, то у вас немає боязні, що ви пошкодите собі ось це полотно. Адже в моїй м'ясорубці Т К тридцять два виявилось те, що ось цей поршень є довшим, ніж шия для подавання м'яса. І хто не знав, бравши мою м'ясорубку, були в мене випадки, тиснув і просто шнек розірвав мені ось цей верх. І в мене ось цього верху немає. Тут це, до речі, добре, що воно так працює, що воно не навіть по одинаковому розміру, а ось ви можете побачити, яка дійсно різниця в тому, щоб не пошкодити ось цей поршень. Абсолютно ніяк. Від, відповідно, якщо ми навіть порівняємо до рук, ну от мої пальці, да, наскільки не, наскільки довший іде шийка. І це прекрасно, це дійсно добре. То ваша безпека. Взагалі, на ось цій наліпці не рекомендовано пхати пальці, але по-всякому буває. По-всякому буває. Органи керування. Тут всього він один. Клавіша увімкнути і вимкнути. На тому кінець. Більш тут немає нічого. В м'ясорубках з реверсом є ще одна клавіша, яка працює на цю функцію. Хочеться зауважити про те, що тут стоїть сапун для масла, аби тиск надлишковий, який утворюватиме редуктор, і шестерні, які ходять, не зробив для вас бабах. Як щодо даної цевки? Це задля того, щоб набивати домашню ковбасу. Але повірте, на досвіді це є дуже складно і можуть виникати у вас проблеми. Якщо, якщо ви все ж таки наважитесь робити це через цевку, я порадив би вам купити сито з найбільшими отворами, які тільки є. Адже подається сюди Вже готовий е, <clears throat> фарш. Вимішаний, засолений, і ваша задача тільки подати його через цевку. Ставиться без ножа напряму, бо по-іншому ви не зможете його поставити. Ставите без ножа. І, відповідно, якщо у вас великі куски, то ви не зможете через ось це сито їх продавлювати, а буде просто перегріватися вся емульсія. Ставите найбільше сито, да, це треба відразу докуплювати. Це потрібно зразу відкуп-, докуплювати, якщо вам потрібно. І закручуєте даний агрегат. Закрутили, і ви маєте можливість начиняти, начиняти ковбасу домашню чи в колагенову оболочку. Але знову ж таки, сито обов'язково замінити. Без цього у вас нічого не вийде. Абсолютно. М'ясорубкою дванадцятої моделі особисто я ні разу не користувався, буду відвертий. Але в мене модель тридцять друга. Я відразу пішов на самий верх. І виключно з досвідом тридцять другої моделі я можу сказати, що, е, вже більш професійне обладнання, те, яке ми сьогодні розглядаємо, і те, яке є в мене, воно дає і розширює набагато більші горизонти. Бо замість того, щоб перекрутити десять кілограм фаршу на якійсь м'ясорубочці, яка крутить два кілограма в хвилину, то, то, ну, то затратно, то дійсно багато часу. І так як маленький отвір, він гріє фарш, і то все може призвести до, якщо не летальних, то до плачевних результатів саме з ковбасою. Тому мій вибір впа-, впав би, якби я то починав би і не мав можливості взяти собі тридцять другу модель, взяв би, певно, дванадцяту, але не восьму. Тому восьму я вам би, напевно, не порекомендував би. Якщо ви розглядаєте, що ви будете розвиватись, дійсно, м'ясорубка дванадцятої моделі для вас підійде прекрасно і чудово. Тому, напевно, напевно, як початківцю я порадив би звернути увагу на саме таку м'ясорубку.